В підробку вкладають слова. Ви бачили, напевно, або чули, напевно, по телевізору в більшості, як часто цілі інститути працюють над тим, щоб дізнатися, чи картина справді намальована, чи це перлина, будемо казати, це справді оригінал, чи ні. Цілі інститути працюють. Нам же ж дана Євангелія. Ну, ніхто працювати з Євангелією не хоче. Почули слово чудотворно. Все, чудотворно. Ми знати повинні це, що це справді релігійна ілюзія, підробка, яку видають за істину. Ці слова в нас повинні бути в запаснику наших думок, щоб люди зрозуміли, ілюзія ніколи не стане правдою. Ілюзія завжди буде цирком. Чи цирком в цирку, чи цирком в храмі. А брехня несе, знаєте що? Насильство. Якщо ти приймаєш бреху, ти вже знасилуваний. Люди не задумуються над тим. Оці священники, попи, ті ж самі протестантські проповідники, чи пастирі, скоріше так будемо говорити, вони роблять собі такий священничий імідж. Ви знаєте, що таке імідж, правда? Я знаю. Я знаю добре. Ми бачимо імідж через одяг, імідж через якусь поведінку, особливо це яскраво виглядає в політиків і в артистів, наприклад. Так само є імідж і в священнослужителів. Одні хрестяться там, другі весь час благословляють, треті тільки вони будуть робити. Це особливо в протестантських церквах. Цей імідж – це така сама імітація. І часто ідолом стає пастир або священник. І в цьому теж страшна проблема. І це подобається, що ти все знаєш, що ти самий мудрий духовно, що в тебе зв'язок з Богом, що ти помолишся, помоліться за мене, покладіть руки на мене, наповніть мене Духом Святим. Ну, хто знає про це. А отут записочка, я там поклав не 20, а 40 сьогодні. Помоліться, Отче, дуже вас прошу. Там хрестик є з другої сторони, то за померлих. Ні, то треба другу записку написати. Кожна записка коштує. Ну, оце останнє речення вони не говорять. Священничий імідж. Але лише Миколай швидкий помічник, бо за записку помоляться лише на службі Божій завтра. І що відбувається? Така ж сама імітація відбувається і коли вони моляться. Давайте просто, я швидко. Ми про це говорили, але я вірю, що сьогодні комусь це буде потрібно, той, хто нас слухає. А це означає, потрібно і нам. Вони піднімають записки, чи просто записки тримають, вичитуючи імена, вставляючи хворий там такий-то, такий-то, такий-то. Або за здоров'я такого-то, такого-то. Ну, протестантів простіше, вони кричать просто так, щоб аж небеса чули. Ти знаєш, бо!
Ти бачиш ці записки. Вони прочитають декілька, якщо більше всі не читають, це довго, в них ліміт часу. Розумієте? Ранішне є в 9, а потім в 11, їм треба закінчити. Вони прокричали. Вони дали завдання Ісусу Христу прочитати записки. І щоб він знав, що вони писали записки. Ісус сидить і листає ці записки. В нього читання, розумієте, він швидше читає, ніж ми. Прямо з запискою. Подивився? А, дали завдання, треба бігти до хірурга в руки. Знов до мене, ліпше б до Миколая. Миколай швидкий. А куди бігти? В восьму лікарню, на Топольну. Там Пантелеймон. Ні, ні, туди ні, я туди ні, там Пантелеймон вже. Він зайняв місце, все. Я не знаю, чому лікарі ще в рясах не ходять, ну але це майбутнє. Імідж. Ні, я не проти лікарів. Точно ні. Тому що знаю, як вони теж приходять на допомогу, коли не можемо пробитись до віри. Та й самі інколи вже настільки віримо, що і не віримо, що це нам буде. <laughs> Але йдемо з віри в віру, вчимося. І от наче чари-бари прокричали за ці записки, а потім благословили духовним благословінням і обов'язково кожного разу десь вставлять. Так як ми весь час говоримо, треба народитись згори, тому що Царство Божого не побачить. Так в них і в католиків, і в православних, і в протестантів. Виконуйте закон Божий. Отих 10 заповідей. Тримайтеся закону, старайтеся. Вони навіть не розуміють, люди, що це імітація служіння Богу, виконувати 10 заповідей. Тоді Христос помер намарно. А що, значить, можна грішити? Я вам хочу сказати, якщо ти дитина Божа, гріх буде тебе переслідувати, звичайно. Але в тебе є всі методи, вся сила, влада для того, щоб перемогти дьявола. Ні. От хто ще не народжений згори, їм потрібен справді закон. Ну, значить, закон хай діє, хай судить їх постійно. Але один раз священники ж знають це слово. Або ця Євангелія, яка там лежить, там, можливо, тої сторінки немає, де говориться про те, що один раз порушив одну заповідь, ти винен в всьому законі. І що? Ти проклятий. І тепер все сходиться в мене. Ілюзія в тому, ідіть виконуйте закон. Дано завдання любити Бога через закон. Служити Богу через закон. Не через віру, не через благодать, не через те, що ви бісів будете виганяти, перемагати гріх, будете класти руки на хворих.
Вас будуть супроводжувати чудеса і знамення? Ні, ви будете виконувати закон. І людина йде бідна, і оцим законом вона спантеличена. Вона розуміє, вийшовши з церкви, вона вже забула за той закон, бо вона його і не знає толком. Вийшовши з церкви, вона живе знову ж тим же життям. Їх благословили на що? Ви знаєте на що? Ілюзія в тому, що вони благословляють в ім'я Ісуса Христа, а їх благословляють на гріх. Чому? Наступного разу ви можете зайти, і хто ще там не був, можливо, хтось народився і жив завжди в протестантській церкві, в католицькій, православній, там весь час ви почуєте: Господи, помилуй м'я грішного. Вони підтверджують, що вони прокляті. Вони підтверджують, що вони не виконали закон. Ви розумієте, як підставляють людей? Хіба ні? Я щось не так сказав, щось не сходиться? Щось не просто, щоб зрозуміти? Просто. Вміла імітація. Вони беруть відомі слова з Біблії, бо чують, що є закон, 10 заповідей, але не говорять людям, якщо ти один раз не виконав одну заповідей, ти проклятий назавжди. Чому? Бо люди не прийдуть. А так вони приходять і знову грішні. І святі отці заспівують: усі ми грішні. О, і роблять побожний вигляд ілюзіоніста духовного. Ви бачили, як в цирку, напевно? Той ходить, весь час щось махає, весь час щось туди, раз, накривають, рознімають, відкривають, коробку показують з тої сторони, тут раз голуб вилетів. Ви подивіться, вони теж в одязі такому ходять, туди побіжав, там зелень, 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 тут зелень, зелень. А дяк бідний розривається і читає Євангелію. Читає то, що говорили апостоли. Люди гонять за тим священником, ну що буде, що буде, що буде. Він то прийшов то до одної ікони, і всі затягнули: святому кадилу поклоняємося, владико! Браво! Так і хочеться закричати. Удавали себе священників. Чому удавали? Тому що ви їх не побачите в Царстві Божому. Не я суддя, але Бог дав мені виявляти отих вовків в овечих шкірах. Вміла імітація. Беруть добрі слова з Євангелії, відомі слова, і підмішують своє людське. Ота догматика так звана. Саме вони з перлів Слова Божого роблять підробку, що не є правдивим. І коли ти справді Божий, ти явно бачиш цю підробку і ніколи не візьмеш, бо це не Боже.